Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
В далекій країні, серед високих гір і безкраїх лісів, жив птах на ім'я Ромашка. Він був незвичайний, мав чудові великі крила і мріяв знайти ідеальне місце для свого гнізда. Ромашка часто дивився на інших птахів, які будували свої домівки в рідних лісах, але йому здавалося, що його місце десь далеко, за межами звичайних краєвидів. Одного ранку, зібравши сили, Ромашка вирушив у подорож. Він летів високо в небі, подорожуючи через хмари й гори. Його першим другом став Яремій, хлопчик, який жив у маленькому селі на узліссі. Яремій обожнював спостерігати за птахами і мріяв стати великим мандрівником, як і Ромашка. Він часто проводив дні в лісі, збираючи цікаві камінці та спостерігаючи за природою. «Куди ти летиш, Ромашко?» – запитав Яремій, коли побачив птаха в небі. «Я шукаю місце для свого гнізда», – відповів Ромашка, літаючи низько над землею. «Я допоможу тобі знайти місце», – радо вигукнув Яремій і вирушив услід за птахом. На шляху Ромашка і Яремій зустріли Едіту, дівчинку, яка жила в тому ж лісі, але її цікавість була ще більша. Вона захоплювалася казками про далекі країни і часто мріяла про пригоди. «Куди ви летите?» – запитала Едіта, побачивши двох друзів. «Ми шукаємо ідеальне місце для гнізда», – відповів Ромашка. «Я з вами», – вирішила Едіта, – «може, я теж знайду щось чудове для себе». І так трійця вирушила в подорож, мандруючи лісами, полями та й через величезні річки. Вони бачили багато чудових місць – зелені долини, високі дерева і навіть чарівні озера, але ніде не було того, що шукав Ромашка. Якось після довгого польоту Ромашка втомився і вирішив перепочити на одній з високих скель. Яремій та Едіта теж сіли поруч і дивилися на безкрайні простори. «Може, ми зможемо допомогти тобі знайти твоє місце?» – запитала Едіта, коли Ромашка почав сумно дивитися на землю. «Можливо, це місце зовсім поруч, я просто не помітив його», – відповів птах, задумливо дивлячись вдалечінь. І ось, коли вони вже майже втратили надію, Ромашка підняв голову і побачив, що на горизонті з'являється щось зовсім нове. Що це буде? Чи знайде Ромашка своє ідеальне місце для гнізда? Або ж подорож триває? Ромашка, Єремій і Едіта почали наближатися до того загадкового горизонту. І з кожним поривом вітру, що линув е, з тієї далекої землі, вони відчували, як захоплює їх передчуття чогось неймовірного. Чим ближче вони підлітали до цього місця, тим більше з'являлося незрозумілих звуків і птахів.
Тут щось є, вигукнула Едіта, намагаючись розгледіти, що ж за таємниче світло мерехтить на горизонті. Можливо, це місце є й тим, що я шукаю, відповів Ромашка, його очі загорілися від хвилювання. Та раптом вітром пронеслося чудернацьке шелестіння з лісу, вистрибнув велетенський, схожий на дракона звір, з крильцями, схожими на крила кажана, але з м'яким золотистим сяйвом. Він був великий і вражаючий, але виглядав доброзичливо.
Не бійтеся, я Оранік, вартовий цього місця. Ті, хто шукає своє ідеальне місце, повинні пройти випробування, сказав велетень, дивлячись на друзів. Які випробування? Запитав Єремій, намагаючись не втратити сміливість. Оранік посміхнувся. Ті, хто готовий до нових починань, повинні пройти три завдання. Тільки так вони знайдуть своє справжнє місце на цій землі. Ромашка, Єремій і Едіта поглянули один на одного і вирішили, вони готові пройти ці випробування, хоч і не знали, що на них чекає далі. Першим завданням буде знайти ключ, який відкриває двері до істинної мрії. У лісі заховано багато таємниць, але тільки той, хто має чисте серце, знайде правильний шлях, проголосив Оранік. Так починалася нова частина їхньої подорожі. Але де знаходиться цей ключ? І чи зможуть вони вирішити всі загадки? Що чекає на них попереду? Оранік махнув своїми величезними крилами, і навколо них миттєво запанувала тиша. Ліс, що оточував друзів, став ще більш загадковим. Високі дерева затіняли інший шлях, а звуки лісових мешканців зникли, ніби вони всі чули щось особливе. Пам'ятайте, що серце завжди веде правильним шляхом, сказав Оранік, зникаючи в хмарах, як тільки його крильця розгорнулися. Єремій, Едіта та Ромашка почали шукати ключ, відчуваючи, як кожен їхній крок стає все важчим і більш обережним. Ліс неначе був живим, його дерева шепотіли стародавні історії, а трави колихалися, ніби запрошуючи друзів слідувати за ними. Ми повинні розділитися, запропонував Єремій. Так ми зможемо знайти ключ швидше. Згідна, відповіла Едіта, я піду через той лісовий тунель. А Ромашка, махнувши своїми крилами, вирушив у небо, оглядаючи землю з висоти. Але незабаром він повернувся до своїх друзів з сумним виразом обличчя.
Тут немає звичайних доріг, це місце магічне. Ключ може бути в нас всередині, сказав він. Ми маємо вірити в себе. Раптом з глибини лісу почулися дивні звуки, м'який мелодійний. Лісова фея, що виглядала як маленький світлячок, з'явилася перед ними. Ви шукаєте ключ? Запитала вона своїм дзвінким голосом. Він не там, де ви шукаєте. Шукайте в тому, що ви любите найбільше. А що це означало? Що вони мали знайти в собі? Яким чином їхні власні серця могли відкрити двері до істинної мрії? Фея, побачивши, як здивовано дивляться на неї Ромашка, Єремій і Едіта, посміхнулася і прокрутила свої маленькі крила. Не бійтеся, ключ завжди був у вас. Шукайте в своїх серцях, і ви зрозумієте, де він захований. Здається, що вони всі трохи заплуталися, але фея залишила за собою одну маленьку підсказку – тонке світло, що виблискувало у повітрі, вказувало на темний лісовий край. Ромашка, Єремій і Едіта відчули, що їхня подорож стає все більш загадковою і важливою. Можливо, нам треба пройти через ці густі зарості? Запитав Єремій, кидаючи погляд на ліс, який здавався все більш непривітним. Може, саме це місце є тим, де ми зможемо знайти відповіді, додала Едіта, прагнучи не відставати від своїх друзів. Тепер я розумію, що важливо не тільки знайти ключ, а й зрозуміти, чому ми шукаємо своє місце, подумав Ромашка, відчуваючи, як його серце б'ється швидше. Вони рухалися разом, минаючи старі дерева і непрохідні хащі. Але чим глибше вони йшли в ліс, тим більше відчували, як повітря стає особливим, а навколо все більше таємничих звуків і світл, які відразу ж зникали. Варто було їм наблизитися. І раптом, після довгих пошуків, на поверхні землі з'явився перший зелений камінь, який світився м'яким золотистим світлом. Це, це знак! Вигукнула Едіта. Можливо, це і є той ключ, про який говорила фея, здогадався Єремій. Але на камені була не лише одна підказка, а ціла загадка, яку потрібно було розгадати, щоб рухатися далі. Вона була написана невідомою мовою, яку тільки Ромашка зміг прочитати, бо він розумів мову природи. Загадка каже, що завжди поруч, але не завжди видно, що не можна знайти, якщо не вірити в себе. Яким буде їхній наступний крок? Як вони розгадають цю загадку? І що чекає на них за цим загадковим каменем?
Ромашка, Єремій і Едіта сіли біля загадкового каменя. Глибоко задумавшись, загадка була складною, але в серці кожного з них щось несподівано прокинулося. Вони почали згадувати все, що пережили за час подорожі, і те, що відчували, коли були разом. Мабуть, відповідь вже тут, поруч з нами, сказала Едіта, розуміючи, що інколи ми не помічаємо важливих речей, коли шукаємо щось зовнішнє. Саме так, відповів Яремій. Ми йшли через ліс, через річки і гори, але найцінніше ми вже знайшли. Це наша дружба і те, що ми разом. Ромашка посміхнувся і підняв голову до неба. Він зрозумів, ідеальне місце для його гнізда не лежить у віддалених землях, а в серці там, де є рідні душі, що підтримують один одного. Мій ключ – це віра в те, що найкраще місце для мене тут, серед моїх друзів. Я знайшов його, сказав Ромашка, розгорнувши свої крила. І в цей момент камінь засяяв яскравим світлом, і з нього вийшов золотистий промінь, що заповнював всю лісову галявину. Всі разом вони побачили невидиме раніше місце, яке було ідеальним для гнізда ромашки. Це була велика зелена поляна з найбільш приголомшливо красивими квітами й деревами. Ліс тепер був дружнім і теплим. Це і є моє ідеальне місце, вигукнув Ромашка, сідаючи на нове місце для свого гнізда. А Єремій і Едіта зрозуміли, що найкраще місце для них також було тут, поряд із новими друзями в оточенні чудових пригод. Так вони залишилися разом, і кожен з них знайшов свою істинну домівку. І хоч вони вже не шукали нічого більше, подорож, яка їх вела до розуміння, що справжнє щастя знаходиться не у відстанях, а в серцях, тільки починається.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.